Що зараз є. Тому що я повністю підтримую Антона Сергійовича. Там буде менша площа, соответственно, менше денег буде.
Так значит, предприниматель меньше заплатить.
Владимирович, ну давайте побачимо.
Не
Ну, вже скільки ми
А как вы,
варіант,
терпіли,
а как, как вы
не варіант,
давайте.
предпринимателю меньше заплатите, если это договорная сумма, Володя?
не варіант.
Скільки можна їх кормити?
Ну, вот тебе и реальна причина. Предвзятое отношение.
Давайте за другу пропозицію голосувати, потім за третю. Все, друга пропозиція. Я пропоную е, винести е, в такій редакції на розгляд е, пленарного засідання, і всі депутати хай приймають рішення. Там теж можна вносити пропозиції і тому подобне. Я можу записати свою пропозицію?
Та пишіть, ну я просто не, не представляю, що це за пропозиція.
Нормальна пропозиція, а чого не вона погана?
Мені вона Ми будемо, ми, ми будемо не очікувати.
Та ні, ну для вас вона нормально, я не можу определитися, я за чи проти.
Та ну на сесію ну,
Чи утримався. Ладно, будемо
Залишити за
Мы у себя дома.
будем так.
Ну, ми вже комісію.
Я у себя дома покошу.
Е, е,
У себя там дома покошу.
Благоустрій не треба, щоб вносити.
Да нет, ну это их вопрос.
де, шановні члени комісії, ви чули пропозицію?
Ну, так потом публічно можна все і скажемо.
Чули пропозицію? Всі її зрозуміли.
Шановний ще.
Залишити в редакції О К Б. Щось додати? Та винести на розгляд ради.
Ну, зрозуміло, ну, голосуємо.
Голосуємо, тобто, да?
Ну да.
Голосуємо. Давидов.
Та за.
Демчишак.
Проти.
Єгоров.
За.
Е, Мельник.
Против.
Калінченко за.
Не пройшов. Нема чотири чоловіка.
Не пройшло. От ти правильно, хорошо работаем. Дальше. Ще пропозиції є?
Третя пропозиція була в секретаря. Є чи немає?
Е, Мені все одно.
Так і
Тоже.
Ну, я вже зрозумів, е, як сказати, повністю причини, що відбувається.
Да.
Розумієте?
Причини всі є.
тоді голосуємо, я розумію так, що ми за питання голосуємо, винести на раду чи не винести. Все.
Давайте.
Правильно я розумію? Все.
Так, всім зрозуміло. Давидов.
За.
Демчишак.
Проти.
Єгоров.
За.
Калінченко за. Мельник.
Против.
Ну,
Рішення не прийнято.
не прийнято.
Так, підождіть, у нас рішення взагалі не прийнято.
Ну, не прийнято.
Ми ж за траву боролися. Треба було, може, її виключати тоді якось, чи що. Ми взагалі зараз викинули рішення.
Я у себя берусь благодійно покосить возле дома везде.
Ну, отак воно і должно бути. Тобто, виходить, що, що ми в рішення пишемо?
Рішення не прийнято.
Сергей, чим це чревато?
Це ми не виносимо.
Звісно, ну, комісія працює, я, я вже устав, чесно.
Нічим не черев. Ну що, це висновок комісії, але воно попадає на сесію.
Пояснюю.
На сесії буде повторно голосувати.
Що?
Ну, якщо нема розуміння, що таке комунальна власність, ну, я не бачу сенсу дискутувати, чесно.
Ну, це, тут це не проб'єш. Слухайте, правильне, правильне рішення було б, дивіться, винести це на сесію і більшістю депутатів це вирішувати.
Да. Це те, що я кажу.
Отак. Понимаете? А сейчас мы что проголосовали, что мы ее просто не выносим. Ну, мы не можем так сделать.
Это во- вообще это и не- и не наш вопрос, по большому счету.
Як?
Ну как не, а чей, Володя?
Міського господарства, да, соединить.
Конечно, конечно.
Да, все правильно, ну, правильно, правильно.
Ну, я же вам говорю, правильно было бы вынести на сессию, а там потом большинство уже решает.
Ну, вже все, вопрос закритий, да.
Но есть, есть у нас друге.
І ви це рішення не підписуєте, наскільки я розумію.
Да. Переходимо до другого питання. А там це оці всі колізії буде.
Подожди, як рішення ж виноситься на сесію?
Воно винесеться на сесію без висновків і рекомендацій постійної комісії.
Як без висновків?
Ну і вони не надійшли. Жодний, жоден висновок не набрав необхідних, звичайно.
Ну, воно ж все одно все рівно буде розглядатися. Тобто з вашими пропозиціями, потім це вже по новій, да?
Тобто ми погавкали, та і все між собою.
А?
<laughs> Да, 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 давайте дальше, давайте дальше, бо время вже.
О, бачу. Е, питання друге. Підождіть, підождіть. Тобто ми його виносимо і заново розсматриваємо вже без висновків комісії.
Да. Ви просто в черговий раз показали свою інтелектуальну спроможність.
Все.
Ну, чесно.
Давайте дальше, вторе питання.
Друге питання. Про внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки та внесків до статутного капіталу комунального підприємства Вільногірської міської ради Дніпропетровської області на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки, затвердженої рішенням Вільногірської міської ради Дніпропетровської області від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сімсот п'ятдесят чотири сімдесят сім вісім. Доповідає Варницький.
По даній програмі пропонуються наступні зміни. По пункту один один надання фінансової підтримки на безповоротній основі ка пе УК «Жилкомсервіси» в сумі вісімдесят дев'ять тисяч сто сімдесят вісім гривень для завезення піску на дитячі майданчики та там, дві патронажні сім'ї. Поповнення статутного капіталу ка пе УК «Жилкомсервіс» сорок тисяч. Це для розробки землевпорядної документації для ділянок під будівництво пунктів очищення і роздачі води. Це два бювети, це в Доброгорську і в село Мар'янівка. І двадцять чотири тисячі триста для забезпечення виконання реєстрації дій щодо прав постійного користування земельних ділянок під багатоквартирними житловими будинками. Якщо ви пам'ятаєте, було виділено кошти там мільйон чотириста на виготовлення технічної документації, вона була розроблена, затверджена вами, і тепер останній момент – це вчинення дій, ну, держреєстратора, щоб зареєструвати право власності по будинкам, там сто шістдесят два будинки багатоповерхових. І остання сума по пункту один шість надання фінансової підтримки на безповоротній основі Д П «Жилсервіс» К П Л К «Жилкомсервіс» в сумі п'ятнадцять тисяч шістсот чотири гривні сімдесят дві копійки. Це покриття витрат по оплаті комунальних послуг, там де у нас вимушено переміщені особи. Все, це всі зміни.
Яка виходить?
Эти восемьдесят девять тысяч это на подвоз песка, что ли?
Да, розвозки.
восемьдесят девять тысяч.
Так.
Ну, сумма фантастически завышенная.
А какого песка? Це за який песок?
Ну, то, що да,
Стекольный.
Это фантастически
стекольне ж дає благо
За стекольный.
завышенная. Ну, ёпта, как вы можете столько денег завливать?
Да не, ну подождите, ну песочницы на самом деле ужасные.
Ну, восемьдесят девять тысяч.
Я тут, я с ребенком гуляю, нема песка.
восемьдесят девять тысяч.
Ну, его надо завозить.
Мы согласны, что песок завозить надо.
Да может его и нема, но
Да.
Но восемьдесят девять тысяч.
такая сумма, это такие затраты.
Ну я не знаю, это много или нет.
Кто завозить будет?
Жилкомсервіс.
На какой технике?
Ну, говорят, будут арендовать, проведут тендер, будут у кого-то
Ну, на свою комунальну.
В аренду брать, да?
нанимать.
Тобто це у нас виходить таке саме питання, як і перше. Пропонують той же, точно так же, без висновків на сесію. Бо ми тут консенсусу ні.
Це ви, ви пропонуєте?
Ну, ми зараз опять час пробалакаємо, опять прийдемо до того ж самого.
А что сто шестьдесят два будинка?
Ні, це землі, там ще некоторі були раніше
А,
Они
оформлені.
зроблено.
стекольно только Они будут нанимать и кому-то будут платить.
Голосуємо.
Голосуємо.
Что именно, как правильно вопрос звучит?
Що ви говорите?
Да нет, все равно.
До розгляду на...
До розгляду на сесію.
Так ну, прийшов, там все за.
Голосуємо. Давидов.
Лично, лично.
Демчишак.
Против.
Єгоров.
За.
Калінченко за. Мельник.
Против.
Все. Точно в такому же ракурсі і вона йде туди. От це правильно.
До, до розгляду.
Е, питання третє. Про внесення змін до статуту комунального підприємства управляюча компанія «Жилкомсервіс» Вільногірської міської ради Дніпропетровської області та його е, державну реєстрацію в новій редакції. Доповідає
Я можу доповісти, це зміни, які вносяться відповідно, тільки що Ростислав Юрійович сказав, що будуть у нас а, е, перераховані кошти в статутний капітал. І відповідно для того, щоб е, так сказати, збільшити статутний капітал, нам треба винести це рішення, внести зміни в статут підприємства.
угу. І це ми що?
Вибачте, як ваша, як ваша фамілія, скажіть?
Савінова.
Савіна, це місто. Так, голосуємо е, питання винести нас на сесію. Так, Давидов.
За.
Демчишак.
Против.
Єгоров.
За.
Калінченко за, Мельник.
Против.
Молодець. Ладно. О, бачите. Так.
Що ти будеш сісти?
Хто?
Так, а при чому тут?
Воно ж порядок.
Ну, це тут только взяли, і все, і
Ну, понятно.
Так, поїхали далі.
далі.
Е, про затвердження технічної, технічної документації землеустрою та передачу у власність громадянину Оберемок М О земельної ділянки, розташованої за адресою міста Вільногірськ, вулиця Юрія Устенка, п'ятдесят чотири, Кам'янського району Дніпропетровської області, для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Доповідає е, Кулик. Будь ласка, всі остальні буде доповіді теж
Вашого.
Там всі технічки можна пакетом
робити вона.
Да.
проголосувати.
Давайте за.
Є пропозиція пакетом проголосувати, якщо там все по технічці. Що ж ми будемо цей?
Ну, тут е, з
Ну, це ж все.
Та ні, ну, у
четвертого по восьме технічно.
Ні, ребят, ну подожди, ну пакетом на сессии голосовать будем.
нас же ж пакета нема, по-моєму.
На комиссии же мы должны розглянути.
Ну, конечно.
Хоть послухай.
Ну, можно без докладчика.
Да, давайте раз, два, три за, второй за, третий за.
Володь, ну не я затягивал время, понимаешь?
Зачитуйте вопрос.
Я должен на комиссии рассмотреть все вопросы.
Коли?
Давай, будь ласка.
Ну, можна тоді, якщо швидше, з четвертого по восьме, це буде загальна доповідь, то там питання одне і те саме, тільки змінюються громадяни, то відповідно їх житлові будинки.
Там ворогів немає?
Це у у всіх громадянів є право власності на житлові будинки, і вони оформлюють е, технічну документацію е, під е, житловим будинком для обслуговування споруд.
Ну, так то у вас Зрозуміло.
Володя, нема там подозрительных фамилий? А ну посмотри.
Не, там нету чрезмерно лишних денег. Там все по-честному.
Це взагалі без.
Нет, как по-честному. По-честному. Мы же то так же и проникает все это дело.
Там, де нема грошей, там все починно.
Там все по-честному. По восьмій, да? Включно?
Там не, нема е, коли
Да, да, по восьме включно
О, кафе
вони гроші
це
водка там не
переводять.
е,
продається.
М?
ідентичні питання.
Кафе водка продається.
Вот.
Там лише змінюються власники будинку.
Громадянський Звягінцевий. Ніхто проти неї нічого не має.
Водка это зло.
Я знаю.
Алкоголь это зло.
Так, ну давайте, так, значить так. Є пропозиція е, пакетом проголосувати з першого по восьмий.
Четверте.
З четвертого по восьмий. Хто за таку пропозицію?
За. Ой, да.
За.
За.
Всі за.
Проти.
За.
Проти.
Ну, прошло.
Я за.
Так, что, четыре пора.
Четыре голоса есть, прошло.
Так, голосуємо пакетом. Е, так, почекайте. Та що ж це таке оце? Так, е, е, Давидов, Демчишак,
За.
За.
Єгоров,
За.
Калінченко, за, Мельник.
За.
Що ти проти, то ти за.
Так ми за вопроси голосуємо, чи за що?
За пропозицію голосувати пакетом.
Ну, пропозиція сказали вже, за, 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 за. Тепер мені записати.
Ну, а ти казав проти.
Так ми проголосували, вона набрала більшість голосів.
Більшість, так і запишеш сюди.
Дальше, а за що ми ще голосуємо?
А далі, а ми за з першого по восьмий за, за те, що.
Ну, я проголосував за.
Ладно, проїхали.
Дальше шагай.
Дивна ви птаха, кума. Так, дев'яте питання. Про розірвання договору особистого строкового сервітуту для обслуговування тимчасової споруди від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером сорок шість О О С, укладеної між Вільногірською міською радою Дніпропетровської області та фізичною особою підприємцем Постінь, Постінь Ю М за взаємною згодою сторін. Будь ласка.
Надійшла заява у зв'язку з тим, що була продана нерухоме майно, будівля, і заявник просить розірвати договір особистого строкового сервітуту.
Просто. Так, голосуємо на як? Господи, винесення на сесію.
До розгляду на пленарному засіданні.
До розгляду на сесію, я вибачаюсь. Так. Будь ласка.
За.
Давидов, Демчишак,
За.
За.
Єгоров, Мельник, Калінченко за.
За.
Далі поїхали. Так, десяте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої по вулиці Вишнева у селі Мар'янівка, на території Вільногірської міської територіальної громади для будівництва пункту очищення і роздачі питної води та обладнання розвідувальної експлуатаційної свердловини.
Так, це надійшла заява від ка пе У К «Жилкомсервіс» про надання, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Хочуть побудувати пункт, там дві скважини, десяте і одинадцяте питання, це село Мар'янівка і село Доброгірське.
Ще одну скважину.
А ми денег не дали на це все діло.
Ні, деньги, деньги.
Ну ми ж тільки що, в друге питання ми не проголосували.
Та воно все одно на розгляд сесії пішло.
А, на земельну? Угу.
Ну це по селам, це не в місті, так? Да?
Так, це в село.
Будь ласка, голосуємо на винесення, до винесення на сесію. Так, да?
За.
Як воно, блядь, до розгляду на сесію, на пленарному засіданні.
До розгляду на пленарному засіданні.
Давидов, Демчишак,
За.
За.
Єгоров, Мельник,
За.
За.
Калінченко. За. Винесли. Одинадцяте питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої по вулиці Доброгірська у селі Доброгірське на території Вільногірської міської територіальної громади для будівництва пункту очищення і роздачі питної води та обладнання розвідувальної експлуатаційної свердловини.
Це те саме, тільки село Доброгірське. Попередньо було Мар'янівка, і це два різних проекти землеустрою.
До розгляду на сесію. Немає питань? Немає доповнень? Депутат Мельник. Давидов.
За.
Демчишак.
За.
Єгоров.
За.
Мельник. Калінченко за. Дякую вам за плідну співпрацю.
Можна, подождіть. Я прошу слово для виступу на вашій комісії. Ну, дуже багато звинувачень, колег, і дуже багато громких слів лунає. Якщо є конкретні факти, подождіть, я ж попросив слово.
Не, не, я ж прошусь тоже.
Якщо є конкретні, якщо є конкретні факти, що хтось там е, корупційні якісь діяння, звертайтесь в правоохоронні органи, але ну, хоча б давайте якоїсь там етики дотримувати. У нас ще не комісія, так якісь, ну, є пропозиції, надавайте їх письмово, є пропозиції, надавайте ще щось, але, ну, дивіться, пишатися тим, що в нас нема комунальної техніки, комунальної власності, ну, це, мабуть, взагалі не, не позиція там державницька, розумієте?
Бардак. Бардак.
Це неправильно, це є неправильно. Розумієте, те, що необхідно там телефонувати і просити якийсь трактор, ще щось просити. Дякую, до речі, Володимир Володимирович, що допомогли тоді вивезти дерева. Це неправильно. Ну, в інших громадах чомусь комунальна техніка є, в нас немає. Ну і звинувачувати це зараз когось ситуативно, це ж роками це все відбувалося, розумієте? І це не є правильно. І, і ніколи техніки не буде, якщо в нас ці роботи там будуть виконувати підрядники. І площі необхідно переміряти. Але ну давайте ж якось конструктивно, є запити в правоохоронні органи, в державні якісь органи, давайте їх робити. Ну, тому що якщо зараз кожен почне громкими словами кидатися, ну нічого не вийде.
Немає звинувачень, є сомнения, як на слово?
Сумніви.
Є сумніви. От ви говорите, немає комунальної техніки, е, комунальних підприємств нової техніки. Немає. Зато в їхніх руководителей, в їхніх подрядчиков все это есть.
А я ж писал.
И движимое, и недвижимое, новая техника совершенно.
Дивіться, отут відкривається вся правда. У вас, м- мені здається, що у вас якесь особисте до керівництва жилкомсервіса, розумієте?
Да. Да.
Якщо е, хтось тут не може це сказати, я це проаналізував, можливо, це можливо, це громкі слова, але мені здається, що вони є. Якщо вони є, зверніться до міського голови, нехай вивчає діяльність цього керівника, нехай вивчає умови зміни цього керівника, але не повинно бути прізвищ, повинні бути сфери. Сфера житлово-комунального господарства, освіти, охорони здоров'я і тому подібне. Не подобається керівник, про це треба правду сказати. Не подобається підхід роботи, про це треба правду сказати. Ну але те, що ми робимо, це неадекватно.
Ми кажемо правильно.
Немає небрежних даже. Є сомнения в, в правильності використання коштів.
Вот, ну не надо вот это выкручивать. Ну все же понятна причина этого всего, ребят.
Но мене, немає до Буряка в мене ніяких претензій.
Яка причина?
Ну, до буряка нема, есть до других. Чего вы? Ну, что, ну зачем, зачем это крутить?
Таким более без других. Все.
Да, все, свободно. Извините, что я так.